Я згадала коментар, який отримала від однієї своєї підписниці. Цитую, що вона написала: «Мені дуже в житті пощастило, мене не зґвалтували». І мене настільки шокувало те, що вона написала, тому що, вочевидь, в уявленні цієї жінки і насправді багатьох жінок злочини сексуального характеру настільки розповсюджені, і це не просто їхня фантазія, це реальність, так? Вони настільки розповсюджені, що не зазнати цього злочину вважається вже великою в житті удачею. І насправді, якщо в це вдуматися, то картина дуже похмура, тому що те, що має бути аномалією, у нас є нормою, а те, що має бути нормою, тобто захист здоров'я сексуального, психологічного, фізіологічного, якого завгодно, це у нас уже є навпаки аномалією. Так? І що робити з цим? Власне, для цього всі сьогодні тут і збиралися, і зараз я хочу запросити керівницю аналітичного центру ЮрФем Катерину Шуневич, аби, власне, підсумувати і представити ідеї щодо тієї самої дорожньої карти протидії сексуальному насильству, яка сьогодні брейнштормилась. Так, Катерино, будь ласка.
Дякую, всім доброго дня. Власне, в першу чергу хочу подякувати усім за роботу, оскільки протягом цього дня, коли ви працювали, аналітичний центр ЮрФем намагався оформити результати, і, сподіваюся, вам вже видно. Тобто це те, що нам вдалося тільки сьогодні, уявіть, що нам вдасться через рік. І для початку я скажу, що ми визначили для себе, або ви визначили також протягом цих обговорень такі чотири теми, які були ключовими. Перш за все, це питання реагування і запобігання сексуального насильства в широкому розумінні. Тобто, які проблеми і що ми можемо робити сьогодні. Наступне – це протидія сексуальному насильству під час конфлікту. Далі в нас ще було дві важливих теми. Перше – це реагування на випадки сексуального насильства в контексті, якщо потерпілими є діти. І останнє, найважливіше, власне, або найважливіше, тому що з цього формується, власне, наше розуміння, як ми реагуємо, це питання комунікації на випадки сексуального насильства. Цікаво, що протягом різних панелей фактично можна було чути такі 5 або 6 ключових тез, які незалежно від різних тематик звучали, і, в принципі, вони доречні до кожної з цих підгруп. Перше – це питання видимості. Видимості проблеми і видимості потерпілих. І видимості потерпілих не в контексті, власне, історій, про які зазначали на останній панелі, а видимості їхніх потреб і те, наскільки ми зі свого боку, як юридична спільнота і держава в цілому, може, власне, їх задовільнити. Далі підхід орієнтований на потерпілих.
Про що це теж звучало в багатьох контекстах, і зараз, власне, коли ми будемо йти далі, ми побачимо, про що це йдеться. Наступне навчання та підвищення кваліфікації – це, власне, коли ми говорили і про прокуратуру, і про органи досудового розслідування в цілому. Також це звучало, коли ми говорили про медичних працівників, судових експертів. Тому з цим пов'язана наступна така ключовий напрям або цінність – це питання міждисциплінарності навчання і міждисциплінарності реагування на виклики та потреби. Наприклад, під час другої панелі, якщо я не помиляюсь, коли ми перейшли в укриття, звучало: давайте формувати міждисциплінарні команди, котрі будуть реагувати на, власне, потреби потерпілих, але давайте також на етапі превенції також формувати такі команди, які будуть виявляти ці потреби і проблеми, які можуть виникати. І наступне, тут так цікаво, тому що залежно від дискусії, власне, змінювались фокуси, але це питання спеціалізації. Хтось говорив про наскрізну спеціалізацію, тобто незалежно від того, де ми сьогодні стоїмо, який орган ми представляємо, всі ми маємо бути обізнаними в тому, що таке кримінальні правопорушення, пов'язані з домашнім насильством, що таке кримінальні правопорушення, пов'язані з сексуальним насильством. Хтось зазначав, що давайте створимо спеціалізованих осіб або осіб зі спеціалізацією, котрі будуть, власне, здійснювати досудове розслідування, до прикладу, таких кримінальних правопорушень. Як мінімум, це хороша розмова для старту, як максимум ми можемо подивитись, з чим ми вийдемо згодом. Зараз пропоную подивитись далі. Це перше, власне, це про виклики і про можливі шляхи їх вирішення. Це, власне, те, про що ми говорили, але основні такі акценти, на яких я заакцентую, власне, це перше питання виявлення і правильної кваліфікації кримінальних правопорушень проти статевої свободи та недоторканності. Це дуже важлива річ, оскільки особливо люди, які практикують, а вас тут багато, знають, наприклад, про проблеми розмежування 153 і 154 статей. Питання, як ми можемо ефективно захистити права потерпілих, якщо ми не можемо для себе, як правники і правниці, власне, ідентифікувати, яке кримінальне правопорушення було вчинене. З цим пов'язане безпосередньо питання збору доказів і питання розуміння, що таке добровільні згоди. На попередній панелі, зокрема, говорили, наприклад, про добровільні згоди під час окупації, але не лише під час окупації, а загалом, оскільки кримінальні правопорушення проти статевої свободи та недоторканності, або ми сьогодні їх називали кримінальні правопорушення, пов'язані з сексуальним насильством, існували давно. Хоча, якщо аналізувати статистику, наприклад, кількість правопорушень проти власності і кількість правопорушень проти статевої свободи та недоторканності, розміри або цифри будуть різними. Чому? Це теж пов'язане з питання пов'язане з необхідністю, власне, імплементації стандартів, передбачених Стамбульською конвенцією. Це ще один напрям або проблема, про яку зазначали. Зокрема, питання, по-перше, приватного або публічного обвинувачення, чи має це здійснюватися виключно за бажанням потерпілої особи досудове розслідування. Друге питання, чи маємо ми перекладати тягар обвинувачення, власне, на потерпілу особу, яка, як нагадаю, не завжди є стороною.
обвинувачення, коли ми говоримо про кримінально-процесуальні відносини. І, власне, в цьому файлі, на жаль, мені погано видно, але я сподіваюся, що у вас є доступ до нього, ми фактично передбачили ці гарантії, які б мали бути. І ви, власне, їх запропонували. Далі питання статистики. Очевидно, нам потрібно збирати статистику на різних рівнях, в різних органах, які ми представляємо, і не лише громадські організації теж надають послуги, до яких звертаються потерпілі. Тут важливо уніфікувати ці цифри для того, щоб як МВС, так і ОГП, так і інші структурні підрозділи або взагалі органи і громадяни в державі розуміли, яка кількість правопорушень у нас вчиняється. І мали би механізми на випадок, якщо, наприклад, органи поліції відмовляються реєструвати кримінальні провадження. Одне з них було сьогодні запропоноване. Давайте оскаржувати і на підставі ухвали слідчого судді відкривати кримінальні провадження. Далі важливо, стандарти Стамбульської конвенції – це не лише про вдосконалення процедури, це питання встановлення кримінальної відповідальності за кібернасильство, сталкінг та інші речі. Тобто нам дуже важливо зараз створити фактично рамку, з якою ми можемо рухатись. Без цієї рамки дуже важко, власне, реагувати, і це теж той крок, який ми можемо робити разом. Далі наступне – це, власне, сподіваюся, видно там зараз сексуальне насильство під час конфлікту, так? Це друга група. Це, власне, теж це те, про що говорили. В першу чергу, це підхід орієнтований на потерпілу. Це означає, що доступні і комфортні для потерпілої умови, під час яких збираються докази. Тобто наша мета, як сьогодні вже говорили, не лише притягнути особу до відповідальності, а й не травматизувати ту особу, яка вже пережила насильство. З цим дуже важливо, власне, імплементувати ті рамкові міжнародні документи або угоди, які вже сьогодні є. У нас є рамкова угода з Офісом Праміли Паттен, про яку вже зазначали із урядом України щодо, власне, реагування на випадки сексуального насильства під час конфлікту. У нас Офіс Генерального прокурора також розповідав про свої напрацювання. Тепер важливо їх спустити з національного рівня на рівень регіональний, місцевий, для того, щоб, власне, на місцях відбувалося теж таке реагування. Далі важливе дуже питання – це забезпечення необхідних потреб потерпілих, невідкладних потреб. Це, зокрема, йдеться про закон про проміжні репарації, про який сьогодні вже згадували, і, власне, про необхідність достатньої чутливості органів кримінальної юстиції в цих ситуаціях зрозуміти, що в особи може бути потреба на медичну допомогу, житло, а вже згодом, власне, брати участь в досудовому розслідуванні. Далі ще один законопроект, про який вже сьогодні багато говорили, це питання забезпечення належної... Так, вже забрали, дякую. Це питання забезпечення конфіденційності потерпілих в кримінальному провадженні. Власне, сьогодні вже згадували про зареєстрований законопроект, який передбачає всі гарантії і внесення яких є необхідним сьогодні для того, щоб потерпілі більшою мірою зверталися і брали участь у кримінальному провадженні щодо розслідування сексуального насильства під час конфлікту. Далі навчання. Навчання воно має бути наскрізним, як вже сьогодні говорилось, це не лише працівники органів прокуратури, працівники Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, котрі можуть бути задіяні на стадії досудового розслідування, медичні працівники, до яких часто потерпілі особи в першу чергу звертаються. Тобто це ті люди, які би мали пройти навчання для того, щоб розуміти, в чому полягають особливості сексуального насильства під час конфлікту і чому важливо, власне, їх виявляти. Далі діти. Діти – це теж це питання про також підходу орієнтованого на потерпілого. Це коли ми говоримо про, власне, третю. Видно зараз третю, так? Третя. Коли ми говоримо про дітей, це теж підхід орієнтований на дітей. Сьогодні говорили про так звану довіру до показань дітей, тобто тих свідчень, котрі вони надають під час опитування, це застосування зеленої кімнати. Сьогодні був запропонований такий цікавий шлях, як впровадження в практику можливості проведення експертизи, власне, записаного допиту. Це теж може бути шлях, доки в нас немає, наприклад, спеціального законодавства і виходячи з засади безпосередності, оскільки ми знаємо, що всі докази мають бути досліджені в суді, це може бути шляхом. Однак дуже важливо, щоб ми змінювали підходи і застосовували статтю, сьогодні згадували 615, коли ми говоримо про воєнний стан, але не лише, про можливість допиту особи під час досудового розслідування в судовому провадженні. І, зокрема, щодо дітей це особливо актуально, зважаючи на те, що в багатьох випадках, по-перше, діти є більш чутливими, по-друге, діти досить часто можуть зазнавати насильство, власне, від своїх близьких осіб, і тому, розуміючи те, що дитина автоматично не набуває статусу потерпілої особи, а те, що законні представники, власне, мали би звернутися з цим, є дуже важливим ще одним кроком – це налагодження взаємодії між органами кримінальної юстиції, Міністерством соціальної політики, зокрема соціальними службами, адже соціальні служби можуть бути тими суб'єктами, які можуть невідкладно реагувати на такі випадки. Але тут знову ж таки повертаємось до навчання і до необхідності проведення навчання для того, щоб розуміти комплексність проблем. Також, коли ми говоримо про дітей, власне, ви можете бачити більш детально, і ми обов'язково вам розішлемо, власне, цю інформацію. Є ще одна четвертий напрям, який ми напрацювали. Це, власне, питання комунікацій, і основна проблема була це комунікація як фахової юридичної спільнотою, так і людьми, котрі, власне, працюють в медіа і не завжди, можливо, працюють з юридичною тематикою, як комунікуються ці кримінальні провадження, або взагалі як комунікуються питання, які пов'язані з сексуальною свободою та недоторканністю і сексуальним насильством, оскільки це формує загальне розуміння того, що відбувається в суспільстві, і також формує видимість або невидимість проблеми. Тому тут дуже важливо є, по-перше, виявити необхідність, власне, комунікації з боку як органів досудового розслідування, так і суду цих кримінальних проваджень. Друге – це проведення навчання тих осіб, котрі відповідальні за комунікацію. Це можуть бути і спікери, і референти, залежно від органів влади, які представляють, але це має комунікувати для того, щоб суспільство розуміло, по-перше, що ми робимо вже сьогодні, по-друге, які виклики існують. І це нормально чогось не знати, навіть якщо ти представляєш орган державної влади, ненормально це замовчувати. І важливо також, власне, комунікація з боку медіа, висвітлення належно таких проблем, і не лише проблем, ситуацій, кейсів, як зазначала на попередній панелі, кейсів не про історію, попередній досвід, а кейсів про те, що потрібно робити, щоб це не повторилося, як людина може ідентифікувати, що вона теж потерпіла від такого насильства. І, власне, поширення кращих практик, кращого реагування, поширення випадків, де права осіб були захищені, дуже важливим для того, щоб люди повірили в систему правосуддя, оскільки сьогодні дані за результатом опитування також свідчили, що довіра до системи вона не завжди є високою. Це в цілому дуже коротко про напрацювання. Ви маєте тут приклад, але ми обов'язково вам надішлемо всі повну інформацію щодо дій і дуже сподіваємось на те, що ці дії через рік стануть, власне, будуть втілені. Дякую.
Я хочу подякувати нашому аналітичному центру, зокрема Катерині Шуневич, Дар'ї Росохаті за ту роботу плідну, яку вони провели, але також і не лише їм, вони в нас і експертки аналітичного центру, і спеціалістки, але в принципі вся команда і освітнього центру, і ЮрФем підтримки, Марта Змисла, і Юлія Нікітіна, і Вікторія Карпа, Марта Павлишин, я вже боюся всіх забути, і Світлана. Працювали над цим документом. Ми вам обов'язково його всіх надішлемо для того, щоб ви могли коментувати, надавати свої пропозиції. І, відповідно, після того, коли ви прокоментуєте, надасте пропозиції, ми це все опрацюємо і надішлемо усім відповідальним за його впровадження, в тому числі вам усім, <laughs> які теж можуть взяти частинку відповідальності на себе за впровадження тих чи інших рекомендацій, які сьогодні разом ми напрацювали. І на завершення я хочу сказати, для того, щоб у вас було більше мотивації працювати в напрямку протидії сексуальному насильству, в тому числі сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом. У мене вже професійна деформація, мені здається, що скоро абревіатура СНПК буде <laughs> прямо постійно у мене використовуватися. Отже, Ми започаткували в нашій організації ЮрФем Award премію для представників і представниць юридичної спільноти, незалежно від того, в якій галузі ви працюєте. Чи ви є адвокаткою, адвокатом, чи ви є працівницею правоохоронних органів, чи ви є науковицею, юристкою чи юристом, чи ви є суддею, яка чи який створюєте позитивні прецедентні практики захисту потерпілих від сексуального насильства. Тобто незалежно від того, чи ви є студенткою або студентом-юристом, які з власної вашої ініціативи впроваджувалися певні навчальні програми і курси щодо потерпіло-орієнтованого підходу, чи ви є юристом і юристкою, які працюєте в органах законодавчої влади, місцевого самоврядування. Тобто важливо, що ви є представницею, представником юридичної професії. І завдяки вашому голосу і вашим активним діям змінюються підходи, змінюється система, змінюється ставлення до потерпілих. І ці зусилля ми би хотіли підсвітити, ми би хотіли показати ті обличчя тих людей, чоловіків, жінок, юристів, юристок, які максимально докладають багато сил для того, щоб змінити те, що багато років вкорінювалося в нашому суспільстві. І це нелегко, і мої колеги, які працюють з цією темою, знають, що змінювати те, що напрацьовувалося роками, це як пробивати дуже грубу стіну. І інколи одній людині це дуже важко. І тому ЮрФем Award в нас на сайті є заявка, яку ви можете подати або номінувати себе, номінувати свого колегу, коліжанку на цю премію. І кожного року на форумі юристок ЮрФем ми будемо оголошувати ту людину, яка отримує цю премію, отримує це визнання своїх зусиль в напрямку протидії сексуальному насильству. Тому, будь ласка, маєте QR-код, ви можете за ним заходити, можете знайомитися з тим, які вимоги. І я хочу сказати, що формуючи вимоги до кандидата, кандидатки, пригадуєте, я коли презентувала опитування, і ми питалися в людей, а хто у вас є найкращою, найкращим у сфері юристом, юристкою, хто реагує на сексуальне насильство. І, власне, ми врахували думки людей при формуванні індикаторів, так, до тих осіб, кандидатів, кандидаток, які можуть отримати цю премію. Тому, будь ласка, знайомтеся, поширюйте і дякую вам за те, що ви в цей важкий час знайшли можливість приїхати до Києва, або ті, хто в Києві знайшли час прийти сюди і поговорити на тему протидії сексуального насильства, на тему, яка була роками табуйована і до сих пір лишається табуйована, на тему, на яку не хочуть говорити в тому числі наші колеги, і це правда. І я вам дуже дякую за щирість і відкритість, і я думаю, що це початок нашої серйозної розмови з приводу цього, відкритої і публічної. І я сподіваюся, що впродовж до наступного форуму юристок ми будемо мати ще більше позитивних результатів нашої роботи у вигляді захисту прав потерпілих від сексуального насильства. І наш форум, як завжди, є майданчиком, де ви можете знайти підтримку з боку своїх колег і колежанок, познайомитися з тими, хто працює у цій сфері, і таким чином разом змінювати ті негативні практики, які у нас склалися. Окрім того, я хочу безмежно подякувати, і на першій панелі Ірина казала, що Христина Кіт все організовує прекрасно. Насправді це не Христина Кіт організовує прекрасно, це організовує моя чудова команда ЮрФем. Ось колежанки стоять. І насправді це їхня невтомна щоденна праця для того, щоб вам тут усім і нам усім тут було комфортно, безпечно, і ми могли побудувати таку атмосферу довіри одні до одних і одна до одної, тому що тільки в середовищі довіри ми можемо щиро і відверто говорити. Також я хочу подякувати усім модераторкам сьогоднішньої панелі. Будь ласка, давайте їм подякуємо. Це Лариса Денисенко, Тетяна Трощинська, Людмила Гриценко. І я вам безмежно вдячна, і також вдячна Яні Берездей за модерацію всього форуму. І, звичайно, перекладачам, перекладачкам, які перекладали нас в Zoom для того, щоб міжнародна спільнота могла чути, і нашій технічній підтримці UBI, цьому приміщенню, які це все організували для нас, для того, щоб нам було тут, щоб нас чули, нас бачили, і ми чули одні одних. І ще Радіо Культура є нашим інформаційним партнером. Я думаю, що ще буде багато інформаційних матеріалів про наш сьогоднішній захід. Дякую усім, хто були дотичні.